Це відоме про невідоме, і ми знову на єврейському кладовищі розповім вам досить цікаву історію про досить цікавий заповіт. Ходім. Жив і працював в Черкасах підприємець, купець Гринблант. Помираючи, він склав заповіт, де просив свою дружину, свою родину взяти дві тисячі рублів, а це були ще царські часи, і покласти в Київський банк, де з відсотків цього вкладу надавати бідним євреям міста Черкаси там дрова на зиму, муку до якоїсь там свята і згадувати серед там бідноти єврейської Грінбланта. Але його дружина використала гроші не туди. Хочете дізнатись куди? Залишайтесь на нашому каналі і не перемотуйте. На прохання єврейської общини вона надала ці дві тисячі карбованців чи рублів, чи які тоді гроші ходили, на будівництво на цьому єврейському кладовищі спеціальних приміщень, де могли прощатись з померлими, де там були якісь ритуальні е, випадки, е, сторожка для сторожа, ну і так далі. Е, вона про це, що вона змінила заповіт, повідомила міську думу. В міській думі трошки неоднозначно поставились до невиконання заповіту відомої на той час в Черкасах людини. І зажадали повернутися до того заповіту, який уклав покійний. Е, після сімнадцятого року, ну, немає документів, як і того, чи щось збудували на кладовищі, так і того, чи повернула вона дві тисячі рублів і що з ними було. Але історики, черкаські краєзнавці, накладаючи мапи сорок третього року аерофотозйомки, сучасні, побачили, що на території єврейського кладовища такі були якісь будови, не пов'язані з могилами. І, ймовірніше за все, дві тисячі рублів пішли саме на будівництво необхідних там прощальних приміщень і так далі. Але, на жаль, те, що було збудовано, нині зникло. До зустрічі, друзі! Це відоме про невідоме. Підписуйтесь і запитуйте.